Отож, панове, всім доброго дня! Сьогодні відео з розряду бджільництво для початківців. І відштовхуючись вже свого власного досвіду, я хочу розказати і показати, які ж найчастіші помилки роблять пасічники-початківці. Тож додивися відео до кінця і підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine, бо сьогодні я показую теоретично, а завтра я тобі все покажу практично. Тож, бджільництво для початківців, початок, бо буде багато-багато таких відео. Значить, перша типова помилка пасічників. Зазвичай це не вважають помилкою, але я це відношу в розряд помилок. Чому? Тому що перше питання, яке задає пасічник, а яких бджіл і які вулики мені використовувати? І старші пасічники завжди кажуть, почни з лежака. Це є, скажімо так, вже не актуальна інформація, це не погана інформація, але це вже не актуальна інформація. Чому? Отож, давайте запишемо. Почни з лежака. Почни з лежака. Кожна система вуликів, вона предназначена для чогось конкретного. Тобто, якщо ви берете вулик-лежак, тобто вам в роботі необхідно повний доступ до гнізда. Якщо ви берете 12-рамковий з магазинними наставками, тобто вам потрібно кочувати і при цьому брати великі кількості меду. Якщо ви берете рутівську систему, це означає, що вам потрібно використовувати різкий потужний взяток в найкоротші терміни і нарощувати потужні сім'ї. Якщо ви берете, наприклад, вулик-лежак, це ще може бути матковідна пасіка, бо вам потрібен доступ до гнізда. Або це може бути пакетне бджільництво, тобто ви виготовляєте бджолопакети. Тому система вуликів цілком і повністю залежить виключно від того, яким бджільництвом ви будете займатися. Тому ви спочатку повинні не вірити всім, що почни з лежака, а ви повинні визначитися, яким способом ви хочете генерувати кошти з вашої пасіки. Чи то будуть бджолопакети, чи то будуть матки, чи то буде мед, чи то будуть інші види заробітку. Також можуть бути вулики альпійські для масового виробництва стільникового меду. Також може бути український вулик. Це за умови, якщо у вас кліматичні вже умови більш відповідають, тому що українські вулики останнім часом вже почали придумувати, робити так, щоб їх можна було масово використовувати на медозбори. Але все одно це більш, я б українські вулики відніс би до більш вже до професійного бджільництва, там, де потрібно селекціонувати бджіл, там, де потрібно, щоб бджоли 100% зимували, там, де Не хочеться, щоб вони втрачалися і так далі. Тому на кожну систему вуликів є свій метод пасічникування. Не прив'язуйтеся до того, що у вас немає досвіду. Це дуже велика помилка. Бо якщо ви почнете їздити на машині з першого класу, то ви вже до п'ятого будете хорошим водієм. Правильно ж? Ну, можливо, не до кінця коректне порівняння, тому що це поза законом. Точно так само відбувається з бджільництвом. Якщо ви почнете з лежака, то вас потім буде тяжко перевчити на багатокорпусну систему. Можливо, ви хочете просто масово виготовляти мед, і вам потрібно пасіку постійно перевозити. А лежаки для цього абсолютно не підходять. Тобто, отак воно працює. Якщо ви з першого класу дитину почнете вчити англійської мови, то до п'ятого класу вона вже буде добре володіти англійською мовою. Але якщо ми почнемо дитину переучувати там, з п'ятого класу до 11-го, да, там вона вчила англійську мову, саме британського зразка, а там американської підсунули, це вже буде складно, це зовсім інший процес. Тому перша причина, перша помилка – це почни з лежака. Не робіть так. Сядьте, подумайте, яку систему вам необхідно обрати для вашого способу пасічникування. А для цього, щоб оприділитися зі способом пасічникування, просто дивіться мій канал і ви зможете знайти багато речей, де я розповідаю про ці всі речі. Далі, друга типова помилка – порода бджіл. Чому це типова помилка? Тому що, почнемо з того, що в бджільництві на території України є всього-навсього ключових дві породи бджіл. Дві поширені і ключові. Це українська порода бджіл, раніше називалась українська степова офіційно, зараз українська порода бджіл. Тому звикаємо до нової термінології. І друге – це карпатська порода бджіл. Кожна в собі має певні підтипи. Кожна в собі має певні підтипи. Карпатська має тип Говерла, Рахівський тип, Вучківський тип, Синевирський тип, і ще є типи, я просто не всі пам'ятаю. Суть в тому, що їх багато. Ну, ключові я назвав. Так само і в української породи бджіл є підтипи, там дніпровський тип, поліський тип і так далі. Але в української степової все ж таки менше, або хмельницький тип. І далі на ринок виходять ще такі породи, так звані, точніше, одна із них це порода карніка. Її також поширено використовують в Україні, але меншою мірою, ніж ті попередні дві породи. Її можна використовувати, бо це є порода. В неї є чітко зафіксовані породні особливості, чітко зафіксований ареал, з якого вона походить. А от Бакфаст, панове, Бакфаст, я завжди це казав, кажу і буду казати, це не є порода. Це є гібрид двох порід, основних порід бджіл. Це італійської і англійської темної бджоли. Чому він виник? Тому що В Англії була вспишка хвороби акарапідоз. І оцей гібрид італійської і чорної англійської бджоли, ті, які вижили, вони класно переносять, ну, вони витривалі вже, вони стійкі до цієї хвороби. А потім брат Адам, він сам спочатку не розумів, що він робить, а далі він почав там додати інші туди породи бджіл, там, ну, найбільше я пам'ятаю, це мантікола. І були інші породи. Але це вийшла солянка, порід. І коли ці бджоли потрапляють в українське середовище природнє, у нас відбуваються погані речі. Воно витісняє нашу породу, схрещується з місцевою бджолою, місцева бджола витісняє їх, і потім в результаті відбувається інбридинг, злиття і всякі непотрібні речі, які нам не потрібні. І домінантні риси можуть бути не завжди медоносність, а домінантні риси переважно це злість. Злість, масовий розвиток і небажання носити меду. Для більш чіткого вашого розуміння, бакфаст в чистому вигляді це як бройлер. Кури, бройлери для розмноження не годяться. От так само і бакфасти, вони не годяться. Дуже часто вже почала поступати інформація, що через бакфаст в Україні почав з'являтися парагнилець. Це дуже погано. Тому друга – це вибір породи. Породи. Яку ж породу таки вибрати? Знову ж таки, все залежить вже не від даже вашого способу пасічникування, а від вашої місцевості. Рекомендую використовувати місцевих бджіл або бджіл в межах вашої області, які є. Знайдіть хорошу пасіку і звідти привезіть собі бджіл. Далі все залежить від вас. Відбирайте кращих з кращих, кращих з кращих і робіть мінімальну селекцію на вашій пасіці. Бачите, що у вас сім'я є, яка більше меду носить? Візьміть з тої сім'ї, виведіть маток на цей сезон. В наступному сезоні бачите, які сім'ї краще перезимували? З них виведіть маток. І так, але це повинні бути певні комплексні ознаки, там гарна зимівля, гарний медозбір, імунітет до хвороб, миролюбність і плодовитість маток. Тобто 5 ключових ознак, які повинні бути в сім'ї, яка б піддавалася подальшій селекції. А, і ще рійливість понижена, це шоста ознака. Так, 3. У мене маркер перестає писати. Третя ключова помилка пасічників – це а на що ти бджіл возити? Хай стоять лучше вдома. Це ключова не кочівля. Не кочівля.
Як правило, ось цей гойот, оця проблема виникає від цієї. Ви вибираєте собі вулики-лежаки по 36-24 рамки, бо там якийсь дядько сказав, що це треба починати з лежака. І потім ви їх не хочете возити, бо їх, перше, нема на що грузити, друге, нема кому грузити, а третє, якщо й погрузили один раз, то вже другий більше не хочеться їх вести. Це ключова проблема, розумієте? Так роблять діди, так старше бджільництво. А ми повинні, по-перше, міняти архетип українського пасічника, по-друге, ми повинні ставати більш серйозні, мислити більш тактично, більш професійно мислити. Тому хватить вже з оцими іграшками, з вуликами-лежаками, повчися, бо тобі треба навчитися. Давайте працювати по-серйозному. Тому виникає така от проблема. Бджоли не кочують. І тоді виходить наступне. Ваші бджоли не кочують, вони стоять на місці, а там десь посіяли соняшник, у вас взятку нема, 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 нема. Тут раз соняшник привалив, 30 кг меду викачали, що й дуже непогано на період соняшника, і все. І потім кажете, боже, в мене бджоли мало носять меду. Але коли буде кочівля, ви весною їх повезете на ріпак, або в ліс повезете, або там, де садів багато цвіте, або там, де верби багато цвіте. Ви вже будете думати. Друге, це після ріпака ви їх зразу зможете на гречку завести, ви їх зможете завести на липу, на акацію. Тобто ви вже будете мобільні, ви зможете робити набагато більше меду. Даже якщо ви переїдете 3 рази і на кожній качці меду візьмете бодай по 10 кг меду і на соняшнику закріпите результат ще плюс 30, це вже буде 50. Розумієте? Тобто, а там ніколи не знаєте, як піде. Може нічого не бути. У мене таке було, я вивіз на гречку 56 сімей, нічого не взяв меду, там по кілограму сім'ї, це взагалі ні про що. Тобто, і от така ситуація. Тому не кочувати – це помилка. Але є один момент, коли не кочівля буде. Це професійна пасіка. Коли у вас професійний племінна пасіка, і у вас є місце для контрольованого спарювання маток. І ви знаєте, що у вас там на радіусі 10-15 кілометрів немає бджіл, ваша пасіка там стоїть в адекватному місці, от таких бджіл треба кормити. Ну, це зовсім інший тип бджільництва. Це вже потрібно більш глобально розбирати. Далі треба маркер поновити, якось спирту налити. 4. Тоже банальна стандартна ключова помилка. Це неправильний вибір транспорту. От неправильний вибір.
Чому це проблема? Ось з цієї вже проблеми виникає оця от проблема. Чому? Якщо ви почнете брати, значить так, класичний спосіб перевезення бджіл — це мотоблоком в Україні. Потім другий — це прицеп. І третій — це бусом. Значить, перших два я не признаю. Хіба що на короткій відстані десь. Чому? Тому що зараз прицеп чіпляють до машини, треба документи на того прицепа, тебе поліція постійно зупиняє, вони щось від тебе постійно требують, як не дозволів, то ще щось, якісь габарити, не габарити. Це, ну, для мене, як для молодої людини, це просто, знаєте, це не то, що неприйнятно, це взагалі не має місця бути. Тому що ти, як ти хочеш їхати прицепом, в тебе прицеп зареєстрований, оформлений, в тебе є відповідна документація, все, тебе ніхто не має права зупиняти. Чому вони тебе зупиняють? Бо тому що вони поліція. Ну, як на мене, це дурно. І в таких ситуаціях потрібно знаходити альтернативу. І щоб цих всіх моментів обходити, цих всіх штрафів, непонятних зупинок, купляйте машину. Ну, класичний це газель, класична машинка, там, де буде прицеп, кабіна, все в одній спайці, тобто якби платформа, нічого не буде окремо, і тоді не буде ніяких не габаритів, ні перегрузів, ні якихось спеціальних дозволів, ще чогось. Просто берете і їдете. Все. Бо там, блін, починається всяка така штука. Тому газель, що там, Фотон якийсь, Ісузу, Рено Мастер, оці, там, де відкрита площадка є, думаю, ви розумієте, без тенту. Все, а якщо з тентом, то навіть ніхто не буде бачити, але головне, щоб вентиляція всередині була гарна, там можна приспособи робити, є люди, які возять бусами, і там люки відкривають спеціально, знизу поробили люки, і бджоли там себе комфортно почувають, і можна перевозити. Ми бусом перевозили на відстань 45 кілометрів бджіл, взагалі без питань. Тобто далі у нас поки що не було потреби тут виїжджати, але якщо ми говоримо, коли я був в Америці, то ми їздили на відстань там з штату Каліфорнія до Південної Дакоти. Це сумасшедша відстань в 3 дня. І там бджоли возилися фурами, і все було добре. Так, п'ята. Тоже ключова помилка, яку всі роблять молоді пасічники. Не хочуть вчити виведення маток. Не хочуть вчити маткарство. Це ключова помилка. Ай, бджоли краще знають, ай, бджоли самі зроблять, ай, бджоли самі виберуть. Та якщо ви підходите до вулика і кажете, ай, бджоли самі краще знають, то на що ти взагалі? Для чого ти тоді тримаєш цих бджіл? От задумайтеся, да? Дивіться, я поясню на такому прикладі.
Є мережа магазинів АТБ. І там є продавці-консультанти, там є менеджер магазину, там є охоронець. Да? І продавці-консультанти розложують товари в конкретні місця. І вони ж не кажуть, а люди лучше знають, то візьмуть там десь, хай там самі собі положать і хай там самі візьмуть. Люди ж краще знають. Ні, є спеціально відведені місця, тому що є певні закони маркетингу, певні закони моралі, певні закони сприйняття, психології того, де людина що буде краще купувати. Правильно? Тобто є певний інстинкт. І там ніхто не каже, ай лучше знають. Чи менеджер не каже касиру, ай касир лучше знає. Він каже касиру, який його обов'язок і як що потрібно робити. Так само і з бджолами. Не ай лучше знають, а ви повинні знати, що вам чітко треба оця матка. Не свищева, не ройова, а іменно штучного виведення. І ви таких маток можете робити самі на пасіку самі, і вам не потрібно за них платити кінські гроші. Для цього вам потрібно виділити місяць часу і стабільно мати доступ до пасіки кожного дня протягом цього місяця. І все. Тобто небажання, не виведення маток. Зробіть собі нуклеуси на 10-15 маткомісць, якщо виключно там для невеличкої пасіки. Взагалі ідеально мати нуклеуси на 50 маткомісць, і вам буде вистачати. Це теж дуже важлива помилка. І в цьому відео я ще покажу шосту помилку, яка буває абсолютно всіх пасічників, це незнання і нерозуміння, як бджіл збирати взиму, як з бджолами зимувати, як їх запускати взагалі в зимовий процес. Це помилка, на якій всі пасічники опікаються, дуже багато пасічників, початківців особливо. І там тих помилок приблизно на 6 сезонів. Тобто ви кожен сезон будете забирати по одній помилці, 6 разів будете зимувати погано. Це неправильна вентиляція, миші, погана обробка від кліща, неправильне розміщення корму в вуликах, це неправильна постановка рамок у вулику, іменно світлі, темні рамки. І ще одна помилка – це конденсація. Тобто це більш відноситься до вентиляції, але конденсація, тобто де буде приходитись точка роси. Це неправильне відкривання-закривання льотків. Тобто дуже багато цих моментів є. Неправильна підготовка їх в цілому, нарощення бджіл в зиму, це також опікається багато. Тому небажання, знову ж таки, це все небажання вчити зимівлю.
Це виникає тоді, коли типа, ай, бджоли самі зроблять, а на що мені до них іти, а на що лишній раз їм мішати, а вони в мене і так нормально перезимують, а я до них не ліз, та й слава Богу, знаєте. Панове, <clears throat> професійне бджільництво і взагалі бджільництво, воно створене для того, щоб ви від бджоли брали максимальну користь і при цьому для неї мінімум шкодили. Тобто знайти ті точки, де ви будете брати максимум, а для бджоли ви не будете шкодити взагалі. І бджоли від цього будуть краще жити. От для чого ми, пасічники, на цьому світі є. І зазначаючи цих 6 пунктів, їх набагато більше, ніж 6. Але в цьому відео, щоб не затягувати його на дуже довго, я вам показав 6 ключових пунктів. Тому, панове, пишіть в описі під відео, верніше в коментарях, що б ви хотіли почути в наступних відео. Я буду робити такий цикл відео для початківців. Поки що будемо розбирати теоретично, за можливості виїзду на пасіку буду показувати практично. І ще для пасічників-початківців хочу сказати, панове, я дуже часто буваю на кафедрі бджільництва, я дуже часто буваю в наукових спільнотах бджільництва, на цікавих форумах і всьому остальному. Інтересні можуть бути якісь доповіді різного роду науковців по бджільництву, яких ви ніколи не знали і не знаєте, але в мене на каналі ви з ними почнете з усіма знайомитися. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, і кому потрібні платні консультації, я їх надаю, а кому потрібні якісь курси по професійному, верніше по промисловому бджільництву, я також такі курси проводжу в індивідуальному порядку. Звертайтеся, всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.